Доброго дня, шановні колеги! Ми сьогодні з вами поговоримо про корекцію фігури. Так, ця тема досить актуальна, і кожен з нас з приходом весни цікавиться саме цією проблемою. Чого? Кожен хоче гарно виглядати, кожен хоче мати цікавий престижний вигляд, і водночас кожен хоче відчувати себе здоровим, тобто станом бути в тому, такому стані, що нічого не болить, нічого не турбує, і успішно можна реалізовувати свої плани. І ось в нашій клініці ми підібрали нову програму для пацієнтів, які мають проблеми із надлишковою вагою і водночас хочуть поправити своє здоров'я, омолодитися, відновити кровопостачання органів і систем організму і відчувати себе набагато краще, щоб покращити працездатність. Для цього ми запропонували нашим спочатку співробітникам, нашим родичам випробувати на собі цей комплекс, комплекс корекції фігури, і хочемо поділитися результатом, який вони отримали. Перш за все, це у більшості людей, які згодилися на ці процедури, була потреба покращити зовнішній вигляд, покращити свою фігуру. Хто жалівся на те, що вже одяг не налазить, кому зайвий живіт, кому зайві були об'єми стегон. От фактично сьогодні є технології, які можуть ці речі підкоригувати. Це і дієта, це і відповідне лікування медикаментозне, плюс корекція за допомогою різноманітних апаратних засобів, корекція рівня жирової тканини для того, щоб забрати зайвий жир. Звичайно, що не різко забрати, а поступово, повільно, але разом з тим відновити еластичність тканин, відновити пружність тканин, щоб тіло мало цікавий, привабливий вигляд. Сьогодні у нас є комплекс, який налічує в собі чотири процедури, який дає можливість, комбінуючи ті чи інші процедури, процедури, впливати на наступні чинники. Перш за все, це впливати на великі жирові клітини, які можна сплющувати, зменшувати в об'ємі, і другий варіант – їх руйнувати. Корекцію призначає лікар після обстеження, після розуміння ситуації, яка є в живому організмі конкретної людини. Методика дозволяє або сплющувати ці, ці клітинки, або руйнувати, або комбінувати один і другий метод. Крім того, методика дозволяє застосовувати підтяжку тканин, підвищувати їхню пружність і еластичність за допомогою електроміостимуляції і радіоліфтингу. Більш детально ви можете почитати в текстовому варіанті інформацію, що відбуватиметься з вашим тілом, але найбільш цікава, цікаві ефекти, які спостерігали наші пацієнти, наші родичі. Перш за все, це Підтяжка тіла, підтяжка зайвих жирових нашарувань в середньому один-два сантиметри зменшувалася за час процедури. Процедура в середньому триває близько години і носить в собі комбінований сеанс з різних засобів впливу на організм. Якщо у людини є судинні проблеми, якщо у людини є синдром хронічної втоми і є зниження працездатності, то закономірно ця процедура комбінується із іншими медикаментозними впливами, і ми називаємо її СМАРТ, комплексна корекція фігури, де можна поєднати і відновлення форм, і також поєднати це із відновленням кровопостачання і функціонування органів. Тому запрошуємо вас, можете починати з найпростіших варіантів і далі дивитися, що, що вам більше припадає до душі. Комплексна корекція фігури і омолодження всього організму.